Віталій, сьогодні ваша команда поступилася в серії післяматчевих пенальтів. В минулій грі ви в серії післяматчевих пенальтів виграли. Декілька слів по грі.
Ну, що я можу сказати? Я хочу подякувати нашій команді, на всім гравцям. Всі старалися, всі молодці, всі виконали задачу поставлену. Команди десь були приблизно рівні за силою, тому і так склався матч, нічия в основне время і серія пенальті. Десь фортуна в минулому матчі була на нашій стороні, а в цьому взяла своє вже для іншої команди.
В наступній грі ви будете грати за третє місце. Чи будете ставити завдання, можливо, третє місце в бронзовій лізі взяти?
Звичайно, звичайно, основне, це буде основне завдання. Будемо мотивувати всіх гравців і будемо пробувати не доводити до серії пенальті.
Цікавий факт, що ваша команда на протязі турніру не здобула жодної перемоги в основний час. Тобто в минулій грі гра завершилась нічию і ви по серії пенальті. Сьогодні також ви наче й не програли, але в серії пенальті, можливо, все-таки в наступній грі фортуна повернеться до вас лицем та ви зможете.
Ну, ваші слова та Богу в уші, будемо надію сподіватися.
І таке останнє питання. Турнір підходить до свого завершення. Як можете прокоментувати організацію та атмосферу на цьому турнірі?
Да. Ми приймали участь в багатьох турнірах, але це були в основному мініфутбольні турніри, тому, в принципі, є з чим порівнювати. І хочу сказати, що на дуже високому рівні організований турнір, отримав велике задоволення. Ну, і хотілося побажати такі турніри організовувати, можливо, частіше, щоб це раз в сезон або хоча б раз в півріччя.
Дякую вам велике і успіхів у майбутньому.
Дякую.